Вітаю вас! Про те, що треба стимулювати експорт робочої сили, а не інвестиції, ви, напевно, відео вже подивились. Зробили висновки? Ой, думаю, ні. <laughs> Тому що коментарі або висказування деяких людей ще раз показують, що таке інвестиції, ви точно не знаєте. Ой, не хвилюйтесь. Не тільки ви. Депутати не знають. Знаєте, буває, дуже часто спілкуюся з якимось депутатом. Ну, там, інвестиції, зарубіжні. Так запухкує, підтягуєш, говорить, рідненький мій, а які ти маєш на увазі інвестиції зарубіжні? Прямі чи портфельні? Як, знаєте, з дурним спілкуйся. Видно по очам, що не більмес не знає. Він, що там? Інвестиції! Ні, мене цікавить, вони прямі чи портфельні? Ой, а всі економічні експерти, це взагалі сміх не придумаєш. Треба залучати зарубіжні інвестиції! Це нам треба! Я говорю, рідненький мій, скажи, будь ласка, а скільки в Україні було в 2000, ну, давайте так, 19 році вітчизняних прямих інвестицій або взагалі інвестицій? І скільки було зарубіжних? Приведи мені цифру. Я кажу, ну якщо ж не такий дурень, якщо ти кричиш, треба залучати, ти ж должен цифру знати. Якщо ти не знаєш, то про що ж ти кричиш, дурень такий? <laughs> Ні, ну це дійсно. Мені просто смішно, коли люди просто, знаєте, кліше. Треба залучати зарубіжні інвестиції. Замечательно. Які? Прямі чи портфельні? Ага, <laughs> то ж ви поняли. А скільки в нас портфельних інвестицій? Скільки прямих інвестицій? Скільки вітчизняних, скільки зарубіжних? А ну? А, так що ж ви бельмайстер ндт, якщо ви навіть цифру не знаєте? А ви погавкати? Отож би було. <laughs> І взагалі, яке відношення мають інвестиції до вашої зарплати? Ви що сказали? Хто вам таку дурню сказав? А, оцього дурня слухали, зрозуміло. <laughs> На практиці зовсім не так. Зараз я розповім вам про інвестиції, ну, перш за все, зарубіжні, наші любимі. Але не просто так. А що в світі відбувається? Ну, в світі все-таки, да, дійсно, зарубіжні інвестиції інвестують. Але от в яку країну світу більше всього інвестують зарубіжні інвестиції, а? Ні, не вгадав навіть близько. А в яку країну не інвестують, навпаки забирають. Ой, теж не те, ой, навіть не близько. Не, навіть не фантазуйте. <laughs> Не фантазуйте. Ото, що вам оцей дурень розповідав, ото брехня 100%. Повністю 100%.
А я зараз дійсно покажу таблички, де покажу дійсно скільки інвестицій зарубіжних надійшло в ту чи іншу країну, в тому числі в Україну, звичайно, ушло, це теж немаловажно. Ну, дійсно, як вони впливають. Я заодно і трішки розповім, вітчизняні інвестиції, що це таке, зарубіжні, що це таке, чому от я так от жартую, прямі чи портфельні, і як вони дійсно впливають на зарплату, вашу зарплату, не чужу. Це відео буде виключно для членів клуба економічної мудрості. Тому що для мудрих, <laughs> тому що про економіку, про справжню економіку з цифрами, табличками, фактами. А це тільки для членів клуба економічної мудрості. Так що, якщо ви не член клуба, там є кнопочка спонсорство. Ну а поки ви там думаєте, вітаю членів клубу економічної мудрості, що ви. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.